Любителі поласувати ранніми томатами знайомі з гібридами президент і президент два, відгуки про перший з них захоплені. А ось щодо другого думки городників розходяться. Історія вирощування гібридних томатів президент і президент два. Томати президент були відомі і активно культивувалися в Україні, коли голландською фірмою monsanto holland в кінці дві тисячі п'ятого року був представлений ще й гібрид президент два, останній з дві тисячі сьомого року внесений до Держреєстру селекційних досягнень і рекомендований для вирощування у відкритому ґрунті і в теплицях на всій території України. Ці томати набули поширення також в Молдові і на Україні. Опис і характеристика гібридів президент. У цих гібридів багато подібності, проте є і деякі відмінності. Таблиця порівняння гібридів томатів президент і президент два. Характеристики президент. Президент два тип зростання, напівдетермінантний, гібриден-детермінантний, термін достигання раннеспелий. Ранньостиглий, плоди достигають через два-п'ять місяців після висадки в ґрунт, вага плодів г два нуль нуль, триста тисяч триста сорок три шість нуль урожайність. М два висока чотири, сім описання куща. Сильнорослий. Потребує підв'язування і формування. Високі кущі потребують підв'язування і формування, листя дрібне, темно-зеленого кольору, яскраво-жовті квіти зібрані в суцвіття проміжного типу. У кожній кисті дозріває по п'ять-шість томатів, опис плодів плоско. З щільною м'якоттю приємного смаку у фазі технічної стиглості мають слабовираженну зелена пляма біля плодоніжки, яке проходить при повному дозріванні плоско з ребристою поверхнею. Незрілі томати пофарбовані в світло-зелений колір, достигли вогненно-червоні, розташовуються на плодоніжки з зчленуванням, як правило. Перші томати масивніше, але за відгуками городників, після знімання дозрілих плодів помідори, що залишилися на кущі, трохи збільшуються в розмірах, м'якоть плодів щільна соковита, насіннєвих гнізд не менше чотирьох, насичений смак, який дегустаторами визнаний відмінним. Томати дуже гарні для вживання в свіжому вигляді і в салатах, стійкість до хвороб і шкідників фузаріозного в'янення, вертицильозу, вірусу мозаїки томата, нематоди, альтернаріозного раку стебла, сірої плямистості листя, вірусу томатної мозаїки, фузаріозу, чим уражається фітофторозом, де вирощувати на кілках або шпалерів, плівкових парниках і відкритому ґрунті, а також в стаціонарних теплицях, плівкових парниках, відкритому ґрунті або в теплицях з обов'язковою підв'язкою. Фотогалерея, кущі і плоди томатів президент і президент два. У плодів томата президент два товсті стінки, щільна м'якоть і більше чотири насіннєвих гнізд. Незрілі томати президент два пофарбовані в світло-зелений колір. Сильнорослі кущі томата президент потребують підв'язування і формування, так як великі томати важко використовувати в цільноплідному консервуванні. При надлишку врожаю вони знадобляться для заготівлі соків, пюре і різних закусок.
Зелені помідори засолюють. Щоб швидко засолити незрілі томати, я розрізаю їх хрест-навхрест або по екватору, заповнюю розріз сумішшю спецій і зелені на смак. Для заправки зазвичай беру листової селера, петрушку, кріп, невеликий стручок гострого червоного перцю, п'ять-шість зубчиків часнику. Все дрібно ріжу, підготовлені помідори щільно укладаю в тару, намагаючись, щоб зелені плоди виявилися в більш нижніх шарах, а бурі вище. Додаю пару штук лаврового листа і три-чотири горошини запашного перцю, накриваю тарілкою і заливаю п'ять розчином крупної солі. Товсті стінки і приємна хрящувата м'якоть недозрілих томатів – просто знахідка для засолювання. До переваг томатів президент і президент два відносять практично один нуль нуль, ю схожість насіння, ранньостиглість, розтягнуте плодоношення, великий розмір плодів, причому у томата президент два вони більше відмінний смак, стійкість до деяких хвороб, фузаріозу, вертицильозу, вірусу томатної мозаїки, альтернаріозу і сірої плямистості листя у гібрида президент, а також до ураження нематодою, фузаріозу, вірусу томатної мозаїки у томата президент два, високу врожайність. Головні недоліки цих гібридів – висока ціна упаковки і мала кількість насіння, неможливість отримати власні насіння з характерними для цього томата властивостями, необхідність встановлення опор і підв'язування пагонів, потреба рослин в обов'язковому формуванні, чутливість до фітофтори у гібрида президент два, за відгуками городників. Досвідчені городники помітили певний взаємозв'язок між надмірним внесенням азотних добрив, особливо гною, і розвитком фітофтори. Відео «Томат президент та інші сорти». Вирощування томатів президент. Обидва види томатів культивують аналогічним чином. За два місяці до передбачуваної висадки в ґрунт сіють насіння на розсаду. На терміни посіву впливають кліматичні умови і передбачуване місце висадки рослин, теплиця або відкритий ґрунт, так як в упаковці буває тільки п'ять насіння. Розподіляють їх в торф'яні стаканчики по одному. Схожість цих гібридів практично один нуль нуль. Щоб проростки не витягувалися, рекомендується вирощувати розсаду при хорошому освітленні або під фітолампи. Тижні за два до закладення в ґрунт рослини починають гартувати, піддаючи їх впливу прохолодного повітря. У фазі п'ять-шість справжніх листків розсаду можна висаджувати в ґрунт, розсаду висаджують на відстані п'ятдесят-шістдесят сантиметрів, залишаючи між рядами такі ж проміжки. Варто задуматися про надійну опору відразу при посадці. Для цієї мети годяться і шпалери, і міцні кілочки поруч з кожною рослиною. Бур'яни навколо кущів знищують, стежать за станом ґрунту біля рослин, періодично розпушують її. Враховуючи потребу високорослих томатів в інтенсивному харчуванні, варто звернути увагу на досвід Віктора Миколайовича Шадріна. Вирощування індетермінантних помідорів за його способом вимагає трохи зусиль на перших порах.
Зате забезпечує органічні і мінеральні підгодівлі рослинам, дозволяє контролювати полив кущів і насолодитися відмінними плодами. Посадку томатів здійснюють квадратно-гніздовим способом так, щоб на кожні чотири томата припадала одна лунка об'ємом двадцять л. У неї насипають один золи або суміш суперфосфату і сульфату калію і заповнюють скошеною травою з гіркою. Трава перепреває, забезпечує рослинам тепло і органічну підгодівлю, поливають під корінь з поливної лунки. У жарку пору воду подають два рази в тиждень при прохолодній погоді. Рідше. За сезон три рази досипають скошену траву, важливо не перестаратися з підгодівлею, щоб кущі не стали жирувати. Зручність поливу за допомогою лунки в тому, що вода надходить до коріння вже прогріта і збагачена поживними сполуками, при цьому повітря з ґрунту не витісняється. Відео. Садівник-дослідник Шадрін розповідає, як забезпечити здоровий урожай томатів. Рослини ведуть в один або два стовбури. Обов'язково пасинкують, перша квітуча кисть формується над сім-вісім листом, наступні з'являються через чотири листа. Під кожною новою пензлем потрібно обривати листя. Індетермінантне зростання забезпечує томатам президент і президент два тривале плодоношення. При цьому формування гібридів при різних умовах вирощування різниця. У відкритому ґрунті рекомендується прищипувати верхівку над п'ятою пензлем, в тепличних умовах пагони можуть рости до висоти теплиці. Відкликання. Вітаю всіх! З приводу томата президент Ф один вирощую кілька років і не перестаю радіти. З досвіду рослина індетермінантна, формою одне стебло, рослини в два стебла. При хорошій підгодівлі плоди не втрачають своїх розмірів і ваги. Тобто двісті — двісті двадцять смакові якості визнані одним із кращих. Мінуси. Плоди президента Ф один дуже реагують на дефіцит кальцію в ґрунті в масовий період плодоношення, нетранспортабельний і нележкий. Іван Томайхц. Фермер Рюфорюм Защенні Дрюнт і гідропоніка один нуль нуль чотири два три виявилося і витривалий, і плідний, і високого зросту, не дуже великої статури. Єдине, ну не знаю, плюс це чи мінус, звик до тепличних умов. Томат президент Семініс Агрос мене і справді підкорив. Зібрала я останній урожай томатів в жовтні, думаю, все, пора зав'язувати, пора теплицю розбирати, скоро зима у нас в Полісся. І що ви думаєте, я зібрала послідиші зелені, бурі, а президента окремо в тазик поклала, аж надто рівненькі плоди, достигли і ще в холодильнику до другого грудня збереглися. Підтримайте президента, не пошкодуєте, Далісіма Лорахц.
Форюмгою серію Триац дев'ять сім п'ять два нуль, ПАГ п'ять чотири, пост три мільйони сімсот чотири тисячі вісімсот двадцять дев'ять, президент два Ф один. Прошу не плутати президент два з президентом без цифри. Звичайного президента не пробував, незважаючи на ціну в середньому чотири гривні за насіннячко і рекламу в магазинах, я б назвав його повним провалом. Може, звичайно, він повинен рости на щоденному внесенні купи хімії, але для дачі таке я не сприймаю. Гібрид ранній індет висотою один сім два, плоди двісті п'ятдесят триста, червоні, плоско, при найменшому переливі тріскаються, на смак три три, п'ять бали з п'ять. Загалом стандартний магазинний кислувато-трав'янистий смак. При тривалому висінні на куща набуває самий звичайний томатний смак. З обіцяних шість вісім з куща у мене вийшло три чотири, дев'ять один стебло ще менше, зав'язування огидна, незважаючи на підгодівлі і бором, і цинком. У спеку взагалі по один плоду зав'язалося, і то не в кожній кисті. Може, це чисто тепличний сорт, який буде рости тільки при певній температурі і вологості. Ну якби він плодоносив до морозів, то можна було б його їсти, але на тлі інших сортів і по співвідношенню ціна обіцянки фактичний результат президент просто відстій. Пустив на сік разом з іншими томатами. Болячки вистачає майже все, незважаючи на мульчу і обірвані листя, примудрявся хапати фітофтору, коли на інших сортах і натяку на неї не було. Вершинкою уражається дуже сильно, в серпні ще гнилі якісь пішли, грибкові болячки різні. Особливо не морочився з діагностикою, вирвав і спалив, загалом не варто на нього витрачати ні грошей, ні сил таких, перепрошую за свій французький, можна в магазині або на ринку купити, незважаючи на те, що вже два місяці пройшло, як його повисмикував, не можу без негативних емоцій його згадувати, шкода витрачених на нього сил і часу. Тедлен, Дніпропетровська, в саді Бацом Йофорюм Шофтреат два п'ять один три шість. Вибір сорту або гібрида томатів для вирощування в особистому господарстві часто залежить не стільки від співвідношення достоїнств і недоліків рослини, скільки від харчових пріоритетів і умінь дачників. Багато городників залишають ці томати для вирощування на ділянці, тому що познайомилися з ними і визнали гідними для обробітку. Уважний догляд і грамотна агротехніка допоможуть забезпечити винятковий за якістю урожай томатів президент або президент два.